Зараз я бачу такі трохи загрозливі сигнали про те, що частина суспільства поступово або вже охолола до війни, або випускає її з свого поля зору.
Всі пережили різне і всі мають щось своє. Не можна взяти якусь одну і сказати, от ці люди тепер визначають майбутнє України.
Як на мене, є е, негативні сигнали того, що е, значна частина суспільства, яка прокинулася від вибухів, умовно кажучи, двадцять четвертого лютого і поринула в цю війну, вона для неї стала несподіванкою. Потім вона жила в ній активно, переживала, там, донатила на армію, можливо, хтось мобілізувався. То от зараз я бачу такі трохи загрозливі сигнали про те, що ця частина суспільства поступово або вже охолола до війни, або поступово випускає її з свого поля зору. В принципі, в цьому є якесь своє логічне пояснення, тому що сам характер бойових дій, ми ж бачимо, що це вже не те, що було рік тому. Так, там був Маріуполь, так, там була Буча, Чернігів, навколо Харкова фактично облога, навколо Києва. Зараз бойові дії зосередилися на лінії, яка дуже схожа на лінію АТО ООС. В цьому сенсі, особливо якщо проїхати далі в, в регіони, на захід, ближче до Західної України, то я бачив багато таких проявів, коли частина мешканців відносно до регіону, незважаючи навіть на те, що у них були обстріли, у них були руйнування, як в кількох західних областях, вони все ж таки вважають себе за якоюсь такою умовною завісою, яка трохи віддаляє їх від цієї війни.
У нас є група людей, які бачили жахіття, бо вони воюють, і втрачали своїх побратимів на війні. У нас є група людей, які бачили це жахіття як цивільні, і вони втекли від цього жахіття швидко. В нас є люди, які після війни повернуться до складу української спільноти, які роками були під Росією, це Ордло і в Криму. І це також досвід, з яким треба буде якось рахуватись і їм допомагати стати частиною української спільноти, якщо тільки вони цього бажають. І є досвід людей на Західній Україні, які не пережили ні того, ні того безпосередньо, але втрачали близьких. Тобто тут травматичних досвідів буде багато і кожен буде різний. Тому не один такий розрив, от військові бачили, а ви всі не бачили. Тут буде таке строкате суспільство з різними травмами, які треба буде якось порівнювати. І саме тому, що їх багато, не можна взяти якусь одну і сказати, от ці люди тепер визначають майбутнє України, а всі решта помовчте, бо вони більше знають, вони таке пережили, що їм тепер треба довірити. Ні, всі пережили різне і всі мають щось своє. Ті, хто навіть не воював, вони зараз Відповідально готуються, наприклад, до того, як нам розбудовувати повоєнну Україну, щоб вона відрізнялася від довоєнної України, щоб вона була кращою. Поки там хлопці воюють, вони нам дають час підготувати плани реформ. І цим громадянське суспільство в тилу зараз займається. Насправді, і це також досвід, до якого люди, які прийдуть з фронту, мали б дослухатися і прийняти це як те, що ми от в обмін. Ви нас захищали, ми тепер давайте об'єднаємося, от ми знаємо, що робити далі, як будувати Україну. Тут такий діалог паритетний має бути після війни, а не якась одна група проти всіх інших. Теза, яку качає Росія, має загрозливий характер. Коли армія приходить і щось показує, це називається військова хунта насправді. Тому якщо когось з армійців цим спокушають, це якраз спокуса, якою треба сторонитися, від якої треба відходити. Тільки разом, тільки на паритетних засадах ми можемо щось вирішити. Не може військовий, який є фахівцем в тому, як вбивати снайпер, буде одночасно фахівцем з державного управління або там з боротьби з корупцією. Це різний фах. І тут в кожній сфері є свої експерти, які мають іншим зрозумілою мовою доводити, чому треба саме так, а не інакше.